Національний кешбек робить популярнішими товари вітчизняного виробництва. У Мінекономіки України звітують: за перші 2 місяці дії державної програми продажу продуктів українського харчопрому, що беруть участь у національному кешбеку, зросли на 9,5%. Про те, як державна ініціатива формує споживчу поведінку покупців та яку вигоду отримують виробники. Наш наступний сюжет.
Олександр родом із Херсонщини, село, де він жив, нині окуповане. Вже понад 2 роки чоловік мешкає у Рівному. Знайшов роботу на підприємстві з виробництва макаронів.
Дім залишили, бізнес, все. Я займався промисловою вилов риби. І прийшлося переучитися на більш таку, на місці роботу, не з морем зв'язано. Зарплата влаштовує, ну, до 30.
На цьому підприємстві виготовляють понад 10 тисяч тонн макаронних виробів щороку. Ними смакує увесь світ.
Ми навіть макарони відправляємо в Америку. Там є українські магазини, їх дуже багато. Працюємо ми приблизно на 40 країн світу, в тому числі і для партнерів з Італії, які відправляють ці макарони на другі континенти.
Попри війну, тут не зменшили обсяги виробництва, а коли фронт став потребувати швидкої їжі, запустили нову лінію.
Стояло питання накормити армію, тому що закупляли тоді і турецькі, і польські, і всякі різні макарони швидкого приготування. І ми дали собі завдання поставити нове обладнання і запустити новий завод. Ми його запустили за 15 місяців.
На підприємстві працює понад 100 людей. У планах керівництва запустити ще кілька нових ліній, а отже й розширити штат.
По даних трубах борошно розділяється на види та потрапляє у ємності для зберігання.
А це вже Волинь. На цьому підприємстві виготовляють борошно. Новий млин збудували вже після початку повномасштабного вторгнення.
Даний борошномельний комплекс представлено продуктивністю 150 тонн на добу в сировині м'яких сортів пшениці та 120 тонн на добу твердої пшениці. Млин автоматизований за останніми досягненнями науки та техніки.
Тут виробляють борошно чотирьох сортів. Аби контролювати якість сировини, задіяли штучний інтелект. Ось цей апарат сканує кожну зернину і відокремлює браковані.
Наш продукт виготовлений з зерна, вирощений на українській землі.
Руками українських працівників. Маємо в обробітку 53 тисячі гектарів землі. В компанії працює 1323 працівники.
З цього волинського борошна і виготовляють макарони у Рівному. А отже, це 100% український виробничий цикл. Обидва підприємства є учасниками програми «Національний кешбек». Вона діє в Україні лише 2 місяці. Втім, виробники вже оцінили переваги.
Додаткова реклама підприємствам. Це, як на мою думку, має спонукати споживачів купувати українське з вигодою для себе.
Коли ви купуєте товар, який робиться тут, ви фактично платите зарплату людям, які роблять цей товар. Ви фактично даєте такому бізнесу гроші, щоб він заплатив податки, податок на землю, податок там на прибуток, ПДВ і так далі. Тобто ви своїми грошима фактично якби стимулюєте нашу економіку.
Борошно з Волині та макарони з Рівного можна знайти і в невеличких магазинчиках, і в найбільших мережах супермаркетів по всій країні. Купуючи їх, людина може повернути 10% від вартості товару.
Я побачив, що продукція наших виробників дуже якісна. Тим більше, дякуючи державі, яка відшкодовує 10% прямо безпосередньо мені, покупцю. Це мені дуже приємно.
Національний кешбек, ця програма людей більш стимулює купувати український товар, заохочує підтримувати свою. Так яка зараз ситуація робиться в країні, кожен допомагає один одному.
У Мінекономіки підбивають перші підсумки. Від початку дії програми держава нарахувала на картки учасників уже понад 400 мільйонів гривень. Дедалі більше підприємств долучаються до нацкешбеку. На полицях магазинів уже понад 300 тисяч товарів від 1600 компаній-виробників, що долучилися до програми.
Ми зробили сканер штрих-кода в Дії. Тобто, якщо людина, яка там хоче знайти саме товар, на який буде нараховуватися кешбек, якби, ну, а мережа, наприклад, недостатня, цінники ці там підцінники вони ставлять різні там іншими інструментами підсвічують. Якщо це недостатньо, то можна просто відкрити Дію в розділі «Національний кешбек», там в нижньому правому куточку є такий сканер, натиснути на цей сканер, відкривається камера, навести на штрих-код, і Дія одразу там через секунду показує, товар включений в програму «Нацкешбек» чи не включений.
Посадовці нагадують, аби отримати гроші за програмою «Національний кешбек», треба оформити картку в одному з державних банків. Гроші надходитимуть на рахунок не одразу після покупки, а лише наступного місяця. Їх можна задонатити на армію, витратити на комуналку, медичне обслуговування, заняття спортом та походи у кіно. Сніжана_Сидорук, Роман Барашев, Микола Василюк, Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.